Вітаю! Я в магазині Sinsay, завезли багато цікавих весняних новинок. Також покажу вам акції, від яких просто неможливо втриматись. Усім бажаю приємного перегляду та гарного спокійного дня. Декорація сухоцвіт у скляній баночці. Ціна 79 гривень. Рослина декоративна для дому бонсай 219. Така травичка зелена 119. Фікуси по 169. Ну і, звичайно, такі неймовірно весняні тюльпани 269. Гарні насичені відтінки, і є такий ніжний один, 7 штучок у горщику. Дуже реалістично виглядають. Дуже мені подобається. Орхідеї 219. Кактуси 169. Такий також 169. Фіолетова рослина 119. Така ще новинка у керамічному горщику. Ціна 169 гривень. Декоративна рослина звисаюча, також 169. Ось так виглядає одна. Гілочка штучна 149, дуже гарно виглядає, якщо багато букетом. Одна ось так виглядає. Ще є ось такий букет пишний, 340 гривень. Маленькі кольорові вази скляні, ціна 49 гривень. Кольорові, пісочний, коричневий, світло-блакитний, 169. Біла ваза фігурна 189. Ще ось така є новинка за 189. Скляні два відтінки 119. Ваза висока, скляна рельєфна 79. Рожеве скло 149. Така ще є за 219. Ці вази мені дуже подобались завжди. Ось така новинка. Вона має нерівну поверхню, такий пісочний відтінок 340 гривень, золотиста 99 і біла за 99. Декорація кролик великодній 459, є хлопчик і дівчинка.
219 кошик тканинний на липучці для зберігання. Набір кошиків 3 штучки, ціна 219 гривень. Гномики із сердечками до Дня закоханих 169. М'які кошики 2 штуки, упаковка блакитний і рожевий. Нитка м'якенька, плюшева на дотик. Ціна набору 269 гривень. Корзини плетені 389. Є поєднання рожевого і зеленого кольору. Пластикова чорна етажерка на 4 полиці 459, висота 1 метр. Подушка 40 на 40 219, малюнок з однієї сторони. Наволочка, квітковий принт 149, 45 на 45. Така подушка 219, 169 чорна, принт з одного боку. Весняний придверний килимок 340 гривень. Натуральний килимок для дому 60 на 90 459 гривень. Килимок антиковзаючий у шухляду 39, 60 на 40. Такий великий є, але без цінника. 659 килимок 60 на 1,80 м. Доріжка котонова 40 на 1,50 м 389 гривень. Яскрава наволочка у квітковий принт 45 на 45 119. Така є синя з білою нашивкою, але без цінника. Підставка плетена під гаряче 149. Такий варіант. Ціна 99. Набір двох кошиків 219. Всередині тканинна вставка, вона виймається, більший та менший. Пластикова рожева корзина для зберігання 169. Набір двох чашок 219. Склянки 4 штуки 219 гривень. Келихи 2 штуки 169. Красивий келих 189. Тарілка 169, є чорна та біла. Мисочка також чорна є і біла 169 гривень. Салатник скляний важкий 99.
Чашки по 119, молочна, зелена та чорна. Такого плану кольорові чашки є ще рожева по 79 гривень. Склянка 79, кольорова 59. Підставки під гаряче 3 штуки 79. Сито без цінника. Пластиковий органайзер 239. Баночка з трубочкою для напоїв 79. Банка для зберігання із чорною кришкою 189. Така велика прозора скляна 340 гривень. Мішечки тканинні для картоплі, цибулі та чеснику 149, 3 штуки упаковка. Банка металева для чеснику та цибулі 239. Сумка тканина для покупок 340 гривень. Сумка для їжі 2 штуки 149. Велика дошка 340 гривень. Менажниця листок 239. Підставки під гаряче 4 штуки 129 гривень. 659 таця. Ящик металевий для зберігання з ручкою 3 відділення 340 гривень. Коробка металева для зберігання 459, 289 сушка для посуду. І така є за 659 гривень. Форма для випікання металева 119, для кексу також 119. Маленькі дві піали 59 гривень. Таця сервірувальна 459, 4 чаші на дерев'яній підставці. Така менажниця 189. Баночки для спецій 149, 4 штуки. Зразу можна підписати назву. Є ще ось така таця сервірувальна. Тут 3 штучки, ціна 459 гривень. Набір скляних тарілок із пластиковими кришками різного розміру 5 штук 269. Набір пластикових мисок 169, 3 одиниці. Соковитискач 59. Металева серветниця 69, біла та чорна. Такого плану металева також 69. Дякую усім за огляд. На все вам добре.